Значить так, пішли ми в вашу Криївку. Криївка, да? <laughs> Кума ригає. Що ти ригаєш? Ну, коротше, стейк у мене був неймовірно твердий, у куми був він дійсно м'якенький, а в мене він прям був дуже твердий. Чек наш був за м, маленьку тарілку овочів, дві чарочки якоїсь налівки, два бокальчика пива, дві порції дерунів і дві порції стейка. Це був чек тисяча вісімсот майже гривень у нас.
З моєю знижечкою.
А з знижечкою у нас вийшло тисяча шістсот.
Ти чо?
Та й таке. Коротше, Криївка нам щось.
Не зайшло.
Ну, мені, чесно кажучи, вчорашня реберня сподобалася більше. Ми сходили у цієї кави, що там, майстерня шоколаду, так?
Да.
Е, у майстерні шоколаду набрали смакоти на тисячу двісті обидві. Там я ще Путіну голову прострелила, тому там був момент <laughs> в Криївці.
В точку.
До речі, дев'яносто гривень. Що мені сподобалося?
Снайпера тебе треба брати.
А мені цікаво, вони нам порахували те, що ми постріляли, чи ні? Хер з ними.
А ти фу- сфоткала чек.
Так.
О, то подивимося.
Подивимося дома. <laughs> Пообщались, називається. І ще, значить, ми зайшли в якийсь магазинчик, тут їх просто триста-п'ятсот мільйонів, і всі хочуть тебе споїть. Там різні налівочки, хірівочки.
При тому, що не тебе, а мене.
Е, ну, взяла е, мамі каву додому, коштувала е, триста сорок гривень. триста сорок гривень, да? І взяла мелісону, що це взяла? Сіропчик. Такі якісь були сіропчики, я взяла, нам ваніль положили чи якусь налівку. Ваніль, отаку сіропчик. Якийсь цікавенький. У нас ванілі ще немає. Маленька баночка була сто сорок гривень. О, даже сонечко вийшло, бо я кажу, я приморожена, притрушена, ця бахнула, ходить вже на розпашку в платтю, пальто, плащ пальто. <laughs> Може, хтось цього.
Ще й танцювати почнемо.
Да, да. Коротше, я такі пакуночки сьогодні покупляли, нагулялися. Все-таки нам холодно. Факт. Залишається фактом, нам холодно. Тому вирішили ми із площі ринку, да, це площа ринку, мандрувати додому пішки.